Слава Україні, друзі! Хочу подякувати усім людям, які стоять на обороні нашої з вами України. Щиро вам дякую і хочу нагадати абсолютно всім людям, які знаходяться в тилу, в Україні та поза її межами. Давайте не забувати і допомагати нашим Збройним силам України. Адже разом ми дійсно сила і разом ми скоро переможемо. Слава Україні! Друзі, а сьогодні ми приготуємо мега смачне та ароматне домашнє пісочне печиво, на приготування якого ви витратите трішечки більше десяти хвилин. Небагато інгредієнтів і трохи вашого вільного часу, і ви матимете супер смакоту до улюбленої кави. Ароматне печивко з вершковим смаком просто тане у роті і чудово поєднується з ароматною, запашною і трішечки гіркуватою чорною кавою. Тому давайте швиденько збиратися на кухні і вже починаємо приготування. Для приготування нам необхідно взяти двісті грамів пшеничного борошна, двісті грамів кукурудзяного борошна, одна чайна ложка розпушувача, двісті грамів цукру, дві чайних ложки кукурудзяного крохмалю, одне яйце, п'ятдесят грамів молока, дрібку солі, сто грамів вершкового масла та десять грамів ванільного цукру. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео. В миску відправляємо просіяні пшеничне та кукурудзяне борошно. Можна повністю взяти пшеничне борошно. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль та розпушувач і перемішуємо. В іншій мисці я з'єдную цукор, ванільний цукор і дрібку солі. Ось так добре. Тепер сюди ж додаємо пом'якшене, бачите, вершкове масло, яке трішечки постояло при кімнатній температурі, та яйце і молоко кімнатної температури. І легенько все перемішуємо просто до однорідності, не потрібно збивати нічого. Ось так. Все тепер з'єднуємо рідкі та сухі інгредієнти і замішуємо тісто. Все займає буквально кілька хвилин. Спочатку я роблю це лопаткою, а потім руками. І так, тісто буде прилипати до рук. Так і потрібно. Все, можемо вже вмикати духову шафу на двісті градусів і формувати печивко. Як це роблю я? Беру холодну воду, просто руки і ложку змащую.
Час від часу холодною водою і ось так формую невеличкі кульки, однакові приблизно. Беру потім товкачик для пюре і ось таким чином формую печивко. За бажанням присипте зверху цукром і відправляємо вже розігріту до двохсот градусів духову шафу на дванадцять-п'ятнадцять хвилин і все. Ось таке дуже гарне і нереально смачне печивко вже на столі. Заварюємо свою улюблену каву і можемо смакувати. Печивка виходить ну дуже багато, тому обов'язково пригостіть своїх близьких і друзів. Зберіться за приємними розмовами і трішечки відволічитесь від сумних думок. Послухайте, яке воно хрустке! Вдало підібрана кава допоможе ще глибше відкрити насиченість та смак вашої випічки. Тому тут потрібно довіритись професіоналам смачної випічки та ароматної кави.